Несла квіткарка квіти у руках, той оберемок був маленьким садом, і сяяла усмішка на вустах, бо в світ несла і радість, і відраду. Яких там квітів тільки не було, немов зібрала диво веселкове, то мрій казкових світле джерело, то почуттів таємних рідна мова. Ці квіти, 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 лиш краса, очей квіткарки ніжна насолода, нехай вона ніколи не згаса, бо так задумала сама природа.